Так, це у нас Графський двір. Сьогодні дев'яте січня. Бачите, який морозець, мінус десять десь приблизно. Зараз освятили воду, освятили наш волонтерський центр. Тут його всього засипало. Ну що ж, будемо у цьому році продовжувати нашу роботу. Бачите, тут все у нас поки що замерзло. Відморозимо, відморозимо, відморозимо. От. Отець, отець Василій передягнувся і зараз поїде назад вже. Так, п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Це у нас Берегово, Закарпатська область. Температура біля нуля, було мінус десять, навіть більше, а зараз потеплішало. Але сніг ще лежить, нападало дуже багато, як ніколи. Кажуть, що таке було чотирнадцять років, вже як не було такого снігу. От давайте пройдемося трошки по нашому снігу. Ось він який, бачите? От яка, в принципі, не то щоб краса, тому що сонечка немає. Якби було сонечко, то було б красивіше. А так, без сонця, як завжди, трошки не так. І настрій не, не такий. Тим більше, що йде війна, і настрій залежить від того, як успіхи на фронті. Або десь, ну, взагалі по Україні. А який може бути настрій, коли постійно відключають світло, а на фронті там взагалі всі то потрошечки тиснуть, тиснуть, відступають. Ну добре, ладно, перейдемо до природних явищ. От бачите, це наша така, така у нас ситуація. От виходимо. А, яка краса.
Воно би непогано, якби для сільського господарства це, це добре, коли багато снігу. А для життя такого сьогоденного не дуже. А на перспективу хто ж думає, що буде завтра? Ніхто ж не знає, а післязавтра тим більше. Так, о, це наш будиночок такий. І весь в снігу, нікого немає. Бачите, всі городи, всі городи пусті, порожні. А що тут робити? О, бачите, як воно лежить, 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 прикрите снігом. Чекає весни, а до весни ще ого, як кажуть, як до Києва, рачки. Добре.